Девочки, заходим, не стесняемся.
Троянди від народного депутата Сергія Валентирова, компліменти та теплі побажання від приморських чоловіків, тематична виставка робіт вихованців Приморської дитячої художньої школи та незвичайні вироби ручної роботи від місцевих майстрів – все це допомогло приморцям переключитися із метушливого робочого дня на святковий лад в очікуванні концерту.
Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите. За мой ночной покой, за редкой встречу закатными часами, за наше негулянье под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я, увы, больна не вами.
У вечірню програму увійшло більше двадцяти танцювальних та вокальних номерів, а також жартівливі перепалки ведучих.
А можно я лично от себя поздравлю женщин с восьмым марта? Можно. Станцуешь или споешь? Поцелую. До кого достану, до того и поцелую. Ты при желании всех достанешь.
Поздравление должно быть лаконичным и симпатичным. А давайте попробуем.
Давайте! Женщины самые красивые!
Да! Самые талантливые!
Да! Самые милые и обаятельные!
Да!
Женщины самые умные!
Да!
Да!
Учасники театральної студії, якою керує режисер будинку культури Юлія Світло, вже мають своїх фанатів та користуються неабиякою популярністю серед глядачів. Серед артистів, хто в той вечір дарував зі сцени позитив, легкий святковий та весняний настрій, були постійні учасники вокальних ансамблів будинку культури.
Женщины любят мужчин, и правда, что мы без них, но только одна стоят и стоит, мечтаем о хорошем, о любят плохих.
Все мои самые светлые сны, радуги, звезды, легенды и Были как в зеркале отражены в ясных глазах моей мамы. Ты меня за руку мир привела, ласково чуть подтолкнула ладонью и на пути моем солнце зажгла, что называют любовью.
Головною темою вечора, звісно ж, стали жінки та любов. Їм присвячувались пісні та оплески, а організатори концерту зізнаються, такого напливу глядачів вони не очікували. І навіть після закінчення фінальної пісні містяни не поспішали покинути залу і продовжували аплодувати.
Самая моя, моя, бьется мое сердце этой любовью, ты его украла. Делаю новый кончик только с тобою.